Шевофірець. Офірець. Літературний слем!
Це місто, як палкий нелюб, несамовите, вологе, алеї стеляться під скошені ноги, шепочуть, стерпиться. Шепочуть, ти не станеш щасливою, можливо, тимчасово задоволеною. Щось у мені радісно занотовує, щонайменше скорочення дистанції, сипле прислів'ями. Не купуй оптом, незручно вести на деокуповане, зачитую віршами, щось є у мені, і це щось у мені ламається. Це щось вкладало мене у ліжко з багатьма іншими, йшло кішкою по своє одинацтво. Це щось казало, що треба їсти, хоч ти трісни, не знаєш, чи витягнеш ситне завтра. Це щось зустрічало колись не друзів, там, де всі присутні говорили рідною з рідними. Це щось просило ідентифікувати його за родом, числом і способом дії. Отже, щось є у мені, і це щось у мені ламається. І з того надлому невідомо, що потім вигнеться. Прислухаюся, чутно, гостриться моя безстрашна ніжність.